Вітаю всіх телеглядачів в студії Майдан ТБ. З вами Анна Максимчук. Сьогодні ми з вами поговоримо про перші наслідки блокади ОРДЛО. І у нашій студії гость, мер міста Українка Павло Козирєв, у якого сьогодні день народження, і вся студія Майдан ТБ вітає тебе з цим днем народження.
Доброго ранку.
У нас прямий ефір, це не заплановано, да?
Щиро дякую, щиро.
Щастя тобі, здоров'я, багато буде побажань, а ми, як журналісти, бажаємо тобі білого піару, можна сюди, і багато позитивних інформаційних привідів, щоб все було в тебе гаразд.
Отак.
І що ж, одразу від позитиву до реалій нашого життя.
Ну, хотілося б від позитиву до позитиву.
Ну, спробуємо до позитиву.
Спробуємо, спробуємо.
Ну, добре, ну, шукати позитив в тому, що у вас відключили ТЕС, я не знаю, наскільки це позитивно, але, можливо, це як лакмусовий папір показує, що ми не були готові взагалі к таким наслідкам після блокади ОРДЛО. Адже вугілля нам потрібно.
Ну, якщо розглядати Українку як папірець, то це для країни, безумовно, позитивний досвід, бо цей папірець зараз взяли і використали.
Угу.
Він показав, що в технології прийняття державних рішень не завжди все добре і все продумано, чи розглядаються всі наслідки прийняття таких рішень. Я думаю, що в тій постанові Кабінету міністрів, яка регулювала надзвичайний стан в енергетиці, тобто держава ж передбачала, що щось буде недобре.
сімнадцятого лютого у нас, да, надзвичайний час.
Я уважно шукав там, що робити у випадку відключення, чи у випадку зупинки електричних станцій, що робити громадам.
Угу, угу.
І там нічого про це немає. Тобто випала з розгляду державного управління ціла галузь життя.
Угу.
Справа в тому, що дуже багато таких містечок, як схожих на Українка, які е, збудувались разом з потужною електростанцією. Це насправді були такі містечка енергетиків.
Ну, поряд, да. Угу.
І е, ну, так вони влаштовані, що вони можуть отримувати тепло тільки від працюючої турбіни, хоча б однієї.
Угу.
І коли будували це все, ніхто в ніяких планах не розглядав можливості зупинки таких електростанцій. Як приклад, наша Трипільська ТЕС за майже п'ятдесятирічну, я, до речі, ровесник нашої станції, нам однаково років, і а українців в цілому в цьому році буде п'ятдесят, то е, ніхто не розглядав, і е, в історії Трипільської ТЕС це перший випадок зупинки цієї за майже п'ятдесят років вперше.
Угу. Ну, у вас там взагалі скільки?
Тому е,
Шість турбин, да, працювало? Зараз одна взагалі залишилась.
так, зараз нічого не працює, вона зупинилась повністю, і, і не тільки вона в Україні, і тепер немає джерела тепла.
А зараз взагалі не працює. Угу.
І тепер ми починаємо звикати до мешканців Києва, до умов життя, наприклад, і в Києві. Але ми ніколи не були в ситуації, коли немає гарячої води. З цим ще можна боротися. Але справа в тому, що у нас немає розуміння, яким чином буде виглядати опалювальний сезон.
Опалювальний сезон. Угу.
І саме погане, що крім нас про це, мені так здається, зараз ніхто не хоче думати. І тому ми не тільки робимо те, що від нас залежить, але у нас була з цього приводу позачергова сесія саме в день, коли зупинилась станція.
Відключення. Угу.
І ми звертаємося до, ну, президента, взагалі звертаємося, щоб він просто контролював ситуацію. До прем'єра звертаємось, тому що потрібно налаштувати певні процедури. Ну, наприклад, давайте дозволимо Центренерго закуповувати вугілля без тендеру швидко, ну, для того, щоб встигнути взагалі підготуватись до жовтня місяця. Звернулись до губернатора з пропозицією зробити штаб такий, який би оперативно реагував на те, що виникає, бо це насправді виклик, якого раніше не було.
Угу.
Ціле місто, а по Україні декілька міст, потрапили в ситуацію, коли в них взагалі немає джерела тепла. І настільки ці міста великі, що там не можна просто буржуйку якусь привезти. Тобто за, за місяць чи за півроку навіть дуже важко вирішити це, цю проблему.
От у мене зразу, одразу запитання. Скажи, будь ласка, от е, Всеволод Ковальчук, да, голова Укренерго, сказав, що ви були всі попереджені, тобто не ваше ж одне місто відключили, е, попереду ще декілька міст, які повинні бути відключатися, там пов'язано із Харківською областю, і з, е, де там у нас ще, і з Дніпропетровською областю, так? А, тобто вас не попереджали?
Ну, нас точно не попереджали, але ми знали, що така загроза є, бо ну, люди, ми здоров, при здоровому глузді ми бачимо, що вугілля не поступає, ми бачимо, що воно закінчується, ми приблизно можемо розрахувати, наскільки його вистачить.
Угу.
Тому ми в тісній співпраці з керівництвом станції, ми були, ми знали, я не скажу, що ми були готові, тому що підготуватись власними силами громаді такого міста неможливо.
Угу.
Тобто ми просто знали, що це буде, але, знаєте, мене в цьому виступі дивує інше. Це чиновник, наскільки я розумію, державний.
Да. Так.
І він каже, все по плану, проблем немає.
Так.
І в мене відразу в голові питання, слухайте, а двадцятип'ятитисячне місто, яке потрапило в проблему, це для нього не є проблема? І чому він як чиновник не розглядає цю сторону прийнятого рішення? Бо рішення зупинити станцію було прийнято виключно з технологічної точки зору. Ну, нема вугілля, ми зупиняємо. Енергосистема працює, В оселях є світло, все добре, підприємство працює.
Ну, я знаю, що ти готувався. Ви закупили бойлери, так? Десь у вас у яких приміщеннях вони є? Де саме?
У нас справа в тому, що ну, місто невелике, районного значення, і за певні об'єкти відповідає район.
Угу. Угу.
І так вже ну, влаштовано життя. Там, де громада відповідає, там ми готові. Садочки, вони мають бойлери для підігріву. А от лікарня, за яку відповідає район, не мала. І от одне з рішень цієї позачергової сесії було виділити гроші з міського бюджету для того, щоб встановити в районі лікарні ці бойлери. Тому що ну, там люди в стаціонарах живуть, ну, вони лежать в лікарні, і, безумовно, без гарячої води їм буде поганенько там.
Угу, угу, угу. Угу.
Так само, як в школах, за які теж відповідає район, потрібна гаряча вода, щоб мити посуд, наприклад, для дітей. Тому ну, певні рішення ми прийняли такі, по яких ми самі можемо впоратись.
Мене...
Але є речі, по яких ми впоратись не можемо. Наприклад, що все ж таки робити, якщо, наприклад, вугілля не дійде до опалювального сезону, ну ми не зможемо закупити. Зараз ми <clears throat> задаємо питання. Вже два місяці було відомо, що зупиниться станція.
Угу.
Мабуть, ви законтрактували вже вугілля? Ні. Мабуть, ви оголосили тендер на закупівлю вугілля? Ні.
Угу.
Я вибачаюсь, а яким чином тоді ми вирішимо цю проблему? І хто саме персонально відповідає за те, щоб в середині жовтня Трипільська ТЕС дала тепло на місто, ну, на початку опалювального сезону? І ми розглядаємо різні альтернативи. Ну, вже так вийшло, що на державу розраховувати це добре, але потрібно щось думати собі. І ми тут звернулись до Світлодарська, це Вуглегірська ТЕС, вона теж в Центренерго входить.
Угу, угу.
У них була колись така ситуація схожа, і ми тут допомагали їм тоді, всією країною, громада Українки теж. І там за кошти державного бюджету була така змонтована аварійна котельня на газу, яка здатна забезпечити ну, більш-менш мінімум тепла на місто.
Угу.
Дякувати Богу, вони тоді впоралися, вона майже не працювала. І ми зараз просимо, давайте ми її демонтуємо, привеземо в Українку, змонтуємо і таким чином забезпечимо оцей опалювальний сезон.
Угу.
Тому що далі, що робити, відповідь є. Зараз Центренерго починає процес реконструкції одного з блоків Трипільської ТЕС, щоб перейти на вугілля, яке можна, ну, яке є в Україні.
Угу. Хвилиночку, хотіла запитати, дивись, потрібно двадцять чотири мільйони тонн вугілля взагалі для України, так? дев'ять мільйонів саме в тій території, яка не підконтрольна Україні.
дев'ять мільйонів тонн вугілля. Скільки потрібно українки взагалі для опалювання?
Тут, дивіться, от, знаєте, в цьому наша є проблема, що ми не можемо просто опалюватись. Ну так влаштована технологія, що ми просто беремо пар з працюючої турбіни. А для того, щоб турбіна працювала, їй потрібно дуже багато вугілля або газу.
Угу.
Тобто її основна функція – це давати електричну енергію. Це потужні досить турбіни. І тому е, є проблема. Газ та є насправді. Але для того, щоб запустити турбіну, в добу ця турбіна стільки бере газу, що вистачить на декілька міст на місяць опалювати. І тому не запускають. Зрозуміло, що електроенергія на газу вона дорожча, турбіну на газу не запускають, чи котел, а вугілля потрібно теж дуже багато. Ну, у будь-якому випадку такий один блок три тисячі, ну, ви можете собі уявити, що состав на добу потрібно одному блоку, щоб працювати.
Угу. Ну, це так, дуже, дуже, <laughs> дуже забагато, здається, в принципі, да.
Ну, так уявіть, так це тільки одному, да?
Це так одному, да.
Але для того, щоб опалювати, там от стільки потрібно. нуль цілих нуль десятих іде на опалювання містечка, решта це вироблення електроенергії.
У мене тоді запитання, дивись, ти у відпустці зараз, але ти б'єш на сполох, звертаєшся до прем'єра, до президента, для того, щоб вони відреагували. Була якась відповідь чи ні? Чи вже все скидають на процес децентралізації? Ви там, пани, керуйте.
Ну, це, до речі, чудова технологія. Колись перед Новим роком був Міжнародний конгрес мерів.
Угу.
Я вже не пам'ятаю, хто його ініціював. Мені дуже запам'яталося, що там був представник держави. Він виступав після прем'єра на першій панелі. Ця людина, він українець, але живе в Канаді. Його уряд, наскільки я пам'ятаю, найняв керувати офісом е, таким ніби супровід інвесторів в Україні.
Угу. Угу.
Ну, мабуть, такий офіс є, і мені здається, що це правильно. І оця людина, значить, очолює цей офіс, очолює. І він каже, тут повний зал мерів сидить, і він каже, відтепер держава вже не відповідає за процвітання всього. Відповідальність на вас, показує він на міських голів. І оце мене дуже обурило, тому що, в принципі, ми ніколи не ухилялись від відповідальності. Громади, насправді, перше, від кого вимагають щось робити, це міські голови. І тому, що вони обрані, і тому, що вони поруч, і тому, що вони вмотивовані, вони там разом живуть з громадою своєю. Але для того, щоб мати відповідальність, ну, бажано ще мати можливість впливати на щось.
Повноваження. Які? Угу.
Тому мені здається, що децентралізація – це коли уряд, розуміючи проблему, збирає, наприклад, мерів тих містечок, де є загроза через два місяці зупинити електростанцію, почне: слухай, як у вас там, що будемо робити, щоб забезпечити теплом?
Угу.
А давай ми обговоримо, що може зробити місто, що може уряд і що потрібно від уряду. От мені здається, що оце де є децентралізація.
Ну дивись, зараз виходить така ситуація.
А коли ти дізнаєшся про це з інтернету, ну, це якось дивно, це не дуже схоже на децентралізацію.
На децентралізацію не схоже, тому що зараз є декілька мерів, які потрапили в складну ситуацію. У одного зі сміттям проблеми. У одного вимагають у Полтаві, щоб він провів позачергову сесію, проте він не йде на ніякі домовленості з громадами, з людьми, з активістами. Там навіть наче почали там сіяти цукор біля його будинку, ну, щоб нагадати про якісь там махінації, які були перед виборами.
Угу.
Мер Києва, до нього недовіра з боку громадян також, тому що, ну, ви кажете, що вас перший раз відключили опалення і все, а для Києва це нормальна ситуація. У нас же з першого квітня нема взагалі тепла, не в квартирах, ніде. Ну і скоро вже будемо чекати на те, що у нас не буде води. Тобто, як взагалі, от ти збирався з друзями, напевно ж в тебе багато друзів-мерів, так? Тому що ти голова малих мерів малих міст України, так? Як ви взагалі на це реагуєте?
Дивіться, мені здається, навіть я впевнений, що мери самі винуваті в тому, що відбувається в країні з ними і з місцевим самоврядуванням. Справа в тому, що міський голова сам по собі дуже вразлива така фігура. Ну, ви бачите, там щось не так, раз там сміття заблокували.
Не знаю, ти п'ятнадцять років вже міський голова.
Ну, інша справа, що ти готовий там до чогось, не готовий.
В тебе все так виходить.
Там. Я зараз не буду обговорювати якість роботи колег, це некоректно.
Угу.
Але ну, насправді в, ті, хто більш-менш стикались хоча б з бізнесом, розуміють, що в принципі проблему в нашій країні створити можна будь-кому.
Угу.
Тим більше міському голові, який є чиновник. І тут дуже важливо, щоб міські голови, можливо, до них прийде розуміння. Вони сильні тільки коли вони разом, тільки коли в них є спільний орган, який обстоює їх інтереси. У міських голів дійсно є спільний орган, Асоціація міст України, який давно вже, скажімо так, не представляє їх інтереси і давно вже не впливає на те, що відбувається в країні.
Ну, типу, профсоюз голов мерів. Угу. Угу.
І це вина самих міських голів і керівництва Асоціації міст багаторічне. І те, що Асоціація міст перетворилась в установу, яка просто ставить свої печатки на рішення уряду і президента, тобто з нею навіть і погоджувати вже нічого не збираються в ключових питаннях, це і призвело до таких от ситуацій. Тобто, насправді, міські голови в інших країнах змогли поставити питання таким чином, що ключові рішення не приймаються без консультацій з ними. Ключові рішення по державному бюджету чи розподілу грошей між центром і громадами, ключові рішення по правилах економічного життя і багато інших ключових рішень не приймається. Просто уряд не ризикує приймати без міських голів такі речі, бо це буде останній день уряду. А в нас це, як правило, відбувається, тобто, наприклад, по державному бюджету, ну, місцеве самоврядування, як правило, ставлять до відома про нові правила гри, і зазвичай ці нові правила гри якимось чином лізуть в кишені до, до міст.
Угу. Скажи мені, будь ласка, ти вже як фаховий мер, от у вас було раніше без децентралізації, зараз дали там якісь повноваження для централізації, децентралізації. Це якось допомогло? Чи навпаки це е,
Ні, насправді, люба, люба децентралізація, тобто любе делегування чогось ближче до людей дає свій ефект.
заважає?
Найбільш успішна лінія децентралізації, яка, на мою думку, йде неправильно. Колись Гьоте сказав, що той, хто застебнув неправильно перший гудзик, вже ніколи не застебнеться як потрібно. Отак відбувається у нас децентралізація. Вона неправильно почалась. І далі оці перекоси пішли з госпітальними округами, з об'єднанням якимось недолугим.
Угу.
Це все похідні від того, що розпочали, ну, не так, як планували децентралізацію. Але в будь-якому випадку вона йде і має свої плоди. І деякі з них позитивні. Наприклад, адміністративна децентралізація адміністративних послуг.
Угу.
Це найбільш успішний, мені здається, напрямок, коли адміністративні послуги дають можливість надавати громадам, а не державним органам. Це підвищить сервіси, тому що, ну, врядування мотивовано, щоб люди були задоволені послугами.
А вже ж.
Це зменшить, радикально зменшить наявність корупції там. І тому оці нові ЦНАПи, які розгортаються, і інші речі в адміністративній децентралізації, це дуже добре.
Угу.
Але якось вже стихли розмови про справжні величезні блоки, які і є децентралізація. Це повсюдність місцевого самоврядування, щоб вся територія України була в юрисдикції громад, а не як зараз сімнадцять відсотків тільки.
Угу.
Просто про це не кажуть, але у нас в країні тільки сімнадцять відсотків території всієї України мають самоврядування.
Угу.
Нарешті території його немає в принципі. Це е, здатність управляти своїми коштами, бо до сьогодні гроші громад лежать в державній кишені, в казначействі. І для будь-якої копійки ти повинен піти до держави і запитати, чи можу я її взяти, використати, чи можу я використати саме на це.
І це зовсім не схоже на, на децентралізацію.
Угу.
Зовсім зникло з екранів країни питання муніципальної поліції, там, де є справжнє самоврядування, там громади самі охороняють порядок на вулиці. Оце є децентралізація. А ті дрібниці, які зараз відбуваються, це добре, це правильний напрямок, але цей напрямок, ну, він не врятує країну. Бо без делегування громадам всього цього, мені здається, буде потужний вибух дуже.
Ну, дивись, кожен мер, мені все одно здається, що він як господар повинен якось всіх об'єднувати, так? Ну, чомусь в тебе там виходить. Зараз ви там проєкт підписали з приводу Smart City. Що це таке? Що за, за комплекс мір буде і що ви будете робити взагалі? Чому ви будете такі смарт?
Ми, по-перше, вже смарт. <laughs> Ну, наприклад, якщо я не помиляюсь, просто вчора я так от для нашого телебачення місцевого згадував кроки великого путі.
Угу.
Бо п'ятнадцять років, як я працюю міським головою, і по кожному з цих років, ну, якось пощастило, може в лапках, може насправді українці кожен рік відбувались події такого калібру, що деякі громади там раз на десять років переживають ці речі. І от я свіженьке, це, наприклад, електронний документообіг повний в мерії працює в нас вже дев'ятий рік.
Угу. Угу.
І ми, мені здається, ми були перші взагалі в Україні, хто впровадив електронний документообіг в офісі, в муніципалітеті.
Тобто ви за екологію.
Це Smart City.
<laughs> Я зрозуміла.
Ну, питання не в тому, щоб да, зберегти два чи три дерева, хоча е, колись, коли були проблеми з казначейством, я рахував, слухайте, це по курсу вісім гривень, ми на двадцять тисяч купували паперу на рік.
Зберігайте дерева. Ага.
Це якась тонна там.
Тонна. Угу.
Це в умовах навіть електронного документообігу. Розумієте, Smart City – це крок в майбутнє. Це як у нас смарт-життя.
Угу.
У вас е, важко зараз уявити таку дівчину, як ти, без е, смартфона.
Угу.
І оце і є смарт-дівчинка, да? Тобто це є життя, електронне життя будь-якої людини сучасної. І бажано, щоб влада от в цьому смартфоні вже була. І чим більше спілкуватися з владою, можливо, буде через цей смартфон в будь-яких питаннях, тим зручніше буде людині. І оці походи в муніципалітети, ці очікування, там, ці проблеми з папірцями, вони повинні піти. І ці сервіси зараз вже є в містах, шкода, що тільки в великих.
Угу.
І ми тут хочемо використати Українку, яка давно вже як місто-модель для малих міст. І дуже багато речей ми робили перші серед малих міст.
Першими. Угу.
Ми хочемо зробити таке електронне місто, яким потім можемо ділитись просто з тими, хто за власні ресурси, він не може це зробити, як Київ, наприклад, чи Дніпропетровськ, чи Харків.
Угу. Додаток. Коротше, ми зрозуміли.
А от чекати, поки до того дійде, до тих містечок маленьких, ми ж не хочемо. Ми хочемо все і сьогодні, да.
Попереду, <laughs> зрозуміло. Е, ініціативу ви підтримали акцію Let's Do It Ukraine. Ви також за екологію, так?
Ну, в принципі, знов таки, мені здається, що Українка одне з самих чистих міст України. Тобто, let's do it every day. Давайте робити це щодня. Але те, що це молодіжна акція, що молодь все більше залучається, хоча б раз на рік подивитися, що ми тут наробили, і прибрати це все.
Угу.
Це дуже добре, бо людина, яка хоч раз прибрала, вона інший раз подумає, чи варто недопалок кидати, або з вікна машини щось викинути. Це дуже важливо. І насправді Україна виглядає дуже занедбаною з точки зору сміття через те, що у нас немає не тільки культури, це теж важливо, але в нас немає правил, що з ним робити. От так сказали, правило одне, робіть, що хочете, громади. А насправді це ціла система, це ціла галузь життя в інших країнах, яка дозволяє, щоб річки, ліси не були наповнені тим сміттям.
Угу. У нас вже немає чистої води, вже Остап Семерак сказав, що все.
От мені дуже вразило, розумієте, чим ми відрізняємося від деяких країн, де краще живуть люди. Ми дуже добре діагностуємо проблеми, але ми нічого не робимо, щоб їх вирішити.
Не упереджуємо їх уявлення.
В сімдесятих роках в Швейцарії, там, де є, якщо не помиляюсь, сімнадцять тисяч озер, були вони всі забруднені.
Угу.
І от в сімдесятих роках вони прийняли рішення в Швейцарії. У будь-якій точці країни, якщо ти хочеш попити, ти зможеш випити з будь-якого водоймища або крану. Таке рішення вони прийняли. І на початку двохтисячних вони завершили виконання цього рішення в Швейцарії. Ну так вони кажуть. Можливо, вони брешуть, але мені щось віриться. Де б ти не був у Швейцарії, ти можеш взяти, зачерпнути з озера воду, випити. Ти можеш відкрити будь-який кран і звідтіля випити. Це прийняте рішення, це прийняті, зрозуміло, певні обмеження і проблеми і для бізнесу, і для мешканців. Але це було спільне рішення, яке вони тридцять років впроваджували, і вони досягли мети.
Ну, я не знаю, як на, на рахунок Швейцарії, проте у Карлових Варах так і є. Там, якщо відкриваєш воду з крану, можеш пити.
В Українці теж так є.
А у вас також так є?
У нас вода з крану йде така, яка не потребує взагалі ніякої додаткової очистки. І моя родина, ми користуємося прямо з крану водою.
А як в тебе це вдалося зробити?
Ну, це нам, по-перше, подякувати долі, що ми беремо воду з артезіанських свердловин приблизно з глибини сто вісімдесят метрів.
Угу.
Тобто це така вода, яку можна із старту просто брати і продавати бутильованою.
Угу.
Але тут дуже важливо тримати систему, мережу водопроводів в більш-менш нормальному стані. І ми вже майже десять років або й більше запроваджуємо технологію полімеризації. Тобто ми внутрі цих сталевих чи чугунних водопроводів робимо поліетиленові такі вкладки, які дозволяють, по-перше, не думати про аварійність років п'ятдесят, по-друге, це відсутність корозії, це зберігаємо якість.
Ага, трубопроводів. Угу. Тобто у вас отих жахів нема, да, коли показують трубошляхи?
Ну, є, ми не, не тотально ще це зробили, але системна робота по е, елементарним речам, наприклад, е, забезпеченню стояків в багатоповерхівках запірною арматурою, яка з радянських часів не змінювалася. Ми
Угу.
чотирнадцять років тому прийняли від нашої електростанції місто. І ми почали цю системну програму, щоб коли ти хочеш відремонтувати кран, не потрібно було цілий мікрорайон відключати, тому що твій стояк не можна перекрити, там такий гнилий кран. А коли це все включають знов, то ржава вода потрапляє до всіх.
Ну, це як у Києві.
Тобто такі дрібниці, якщо їх робити щодня, вони призводять до серйозних результатів, як в Швейцарії. Там іншого рецепту людство не придумало.
Тобто у вас маленька Швейцарія. Вже найближчим, вже найближчим часом буде.
Ну, інколи так кажуть про нас, або маленький Радянський Союз інколи кажуть, або Швейцарія, але це місто чи громада, яка живе, у нас девіз в громаді як в родині. І всі ті технології, які нормальні родини застосовують вдома, там, те все ми робимо в місті.
Угу.
І це дає результат.
Е, ще хвилиночка в нас є. Хотіла запитати, як ви вирішуєте проблему сміття? Адже це, ти про це казав, і це взагалі загальна проблема для всіх міст України.
Спочатку на старті, і це була революція, ми заварили сміттєпроводи всі.
У будинках, так.
Тобто спочатку ми привчили людей виносити сміття в контейнери.
Ага.
І це було дуже таке неприємне рішення для людей, але через на другий термін, коли я йшов на вибори, вони дякували за те, що навели порядок.
Угу.
Другий крок, і це вже вісім років, здається, ми привчили людей сортувати сміття, і у нас в кожному дворі є контейнери для сортування.
Сортувати. Угу. Угу.
Третій крок, який ми зараз починаємо тільки, це завод, який буде переробляти сміття з міста і, можливо, робити з нього енергію. І це буде третій, може останній, може ні крок, що робити з сміттям.
Це інвестори зайшли, чи ви своїми силами будуєте?
Проєктуємо своїми силами, а далі будемо розмовляти.
Добре, тоді подивимося вже на результати. Чекаємо ще раз на студію, ще раз з днем народження тебе.
Дякую.
Ну, позитивних, позитивних моментів у житті і інформаційних приводів для нас, як для журналістів.
Ура! На все добре.
<laughs> На все добре.